Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні 20 травня 2024 року. Ось у мене сигнальне плодоношення черешні італійської селекції. Був виведений Болонським науково-дослідницької станції у 2011 році. Сорт Sweet Airlie Panaro1. Дуже цікавий сорт. Читав за нього. Стійкий до розтріскування плодів, стійкий до більшості грибкових захворювань, крупноплідний, до речі, рахується. Це були такі скрещені сорти. Багато хто знає сорт Бурлат і сорт Sunburst. До речі, це в мене двохрічка, саджанець невеличкий, привито на колт, бо маточне дерево привите на дичку черешню, тому черешні ще тільки-тільки набувають кольору. І скажу так, на колті, бачите, ще є такий плюсик, те, що дуже швидше, хучіше плодики починають набирати забарвлення, достигають і, ну, звісно, радують малечу і всіх господарів, хто має ранні сорти черешень. Звичайно, на зараз вже є декілька сортів черешні в садках у людей вже вони плодять, але це сорт дуже-дуже новий. Це новинка в Україні, новинка в Європі. Хоч навіть він 2011 року, але дуже рідкий і тільки в садках, звичайно, в Італії, там, де продають самі плоди з нього. Так що, так як я є колекціонер плодових, то цей сортик у мене є. Звичайно, ще рано казати про крупноплідність, тому що пишеться, що він навіть плоди більше, ніж на самому бурлаті. Но це перше сигнальне плодоношення, тому, хоч знаєте, очікування, хоч точно можу сказати, що Sweet Airlie Panaro – це рання черешенка. І, звичайно, дуже, знаєте, тішить тим, що я можу цей сорт скуштувати. Да, плодики невеличкі, звичайно, потрібно мати вже, знаєте, доросле дерево для того, щоб плоди, чим більше дерево, звичайно, і плоди будуть набагато яскравіше і крупніше. Але сам факт, Sweet Airlie Panaro.
Тверденька черешенка. І що ще хочу сказати, от я скуштував її половинку. Дуже-дуже солодка. Тому що, самі знаєте, травнева, вона більш така з кислинкою йде. А це дуже солодка черешенка. Прямо от солодка-солодка. І така, знаєте, м'якоть така дуже приємна. Кісточка дуже хорошо відокремлюється. Так що раджу, у кого є бажання придбати собі цей сорт, заводьте сміливо. Сорт морозостійкий, до речі. Самоплідний, я вже сказав. Так що ось такий він, Sweet Airlie Panaro. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.